Кохають не за долари і гривні, не за квартиру десь в новобудові, кохають ніжно за обійми сильні, за посмішку й протягнуті долоні. Цінують не за гроші, не за славу і навіть не за куплене авто. Цінують за відверту, добру справу. Цінують за прогулянки в кіно. Втрачають не за відстань і образу. І справа, як то кажуть, не в роках. Втрачають за дуже глибоку зраду. Втрачають за довіру у лапках. Андрій Малярик. Кохають не за долари і гривні.
Пішли. <laughs> І все, завис.
Лайк, лайк, ла-ла, лайк, лайк, ла лайк, лайк.
Да, блядь, давай уже, ебать.